8 грудня, 13:15, канал Хай Таро. Мене звати Людмила. Сьогодні будемо розмовляти про Влада Яму. Я бачила дуже багато негативних коментарів, і навіть мої знайомі говорили про це так дуже обурено, не очікували. Хоча мені Влад Яма ніколи не подобався, тому я не дуже здивована з його вчинків. Як хто не бачив, то Влад Яма написав, перебуваючи в США, що він занадто красивий для того, щоб працювати на радіо. Мабуть, він взагалі занадто красивий, щоб працювати, він вважає. Я хочу подивитись таке питання, чи Влад Яма хоч чимось допомагає українцям? Він розказує, що він там то аптечки купив для ЗСУ, то ще щось. Чи дійсно, ну хоч чимось реально він надає допомогу якусь ЗСУ, чи лише так переб'ється, пересидить війну, а потім повернеться і буде все, як було, він думає. Давайте подивимось, чи допомагає Влад Яма ЗСУ за кордону. Чи допомагає Влад Яма ЗСУ за кордону? Я роблю розклад на Авте Таро. Цю колоду мені також подарувала Нані Україна нещодавно, за що я їй дуже вдячна. Ось тут показує, що колісниця, імператор, місяць, те, що цей кадр втік за кордон. Так, ось у нас повішений, паж жезлів і двійка мечів. Що я вам скажу? Влад Яма практично нічим не допомагає ЗСУ. Про це говорить повішений, карта двійка мечів. Він тільки публікує різного роду новини, що він начебто допомагає. Якщо він і допомагає, то якийсь дуже-дуже незначний процент. На 10-20% від того, що він міг би допомогти. Насправді, на війну він особливо нічим не допомагає. Він не робить якихось великих зборів коштів, не переказує власні кошти, так, як би він міг. Ні. Він робить з себе жертву, що він евакуювався своєю жіночкою, і навіть йому треба допомагати, як він вважає. І він нічим не може допомогти, він весь такий бідний, нещасний, сидить в Америці і розказує, що він навіть занадто красивий для того, щоб працювати.
Щодо допомоги армії, немає тут такого, майже нічим він не допомагає, хіба що розкручує новини, що в нього допомога йде. А згадайте, як він хейтив Дмитра Дікусара. А де зараз Дікусар? З перших днів війни він вступив на захист України. Ось вам і відповідь, хто гарний танцюрист, а хто гарний танцюрист, тому що йому нічого не заважає. От, як ми вже побачили, Владу Ямі дійсно нічого не заважає, щоб бути гарним танцюристом. Я хочу ще подивитися таке питання. Якщо пройде час, закінчиться війна, чи Влад Яма повернеться в український медійний простір і чи будуть його зустрічати так само, як це було до війни? Чи буде він робити спроби для повернення, і чи буде все так, як було, чи будуть його запрошувати в шоу, чи будуть українці дивитися ці шоу за його участі після війни? Як буде себе Влад Яма проявляти, чи буде він тут тусуватися вже в Україні на своїх тусовках, як все і було? Ну, бачите, ось косить під дурника, життя в нього склалось, королева жезлів, туз жезлів і десятка мечів. Ви знаєте, я вам скажу, коли закінчиться війна, він тут як тут об'явиться, буде дуже активно заявляти про себе, розказувати, як він багато всього зробив, як він багато допомагав, королева жезлів, туз жезлів, бачите? Він буде про це так прям розказувати, наче це дійсно так і було. Але українці все пам'ятають, все як було, і по десятці мечів Влад Яма вже медійний труп. Я не думаю, що він буде цікавий українцям після його вчинків. Ось так. Звичайно, залишиться якась частина, яка все одно буде серед його прихильників, але це, знаєте, буде так 50-50. Його вже не будуть так шанувати, любити, як це було до війни. По заслузі буде кожному надано по справедливості. Так що ось так буде новий переможець, будуть нові герої, а ось цих зрадників, які підтверджують свої прізвища, Яма, він і в Америці яма, і в Африці яма, тільки гроші, тільки свій комфорт, більше нічого в нього такого немає людяного. Давайте взагалі подивимось, Влад Яма.
Що він за людина, які його головні характеристики, якості? Ось тут Єрофант випав, дуже він любить, щоб на нього рівнялися, щоб йому були чуть не поклони били прихильники. Але ось давайте подивимося, що розклад покаже. Які головні якості Влада Ями як людини. Головні якості Влада Ями як людини. Він, звісно, і так себе вже проявив, але давайте подивимось. Так, на дні закохані, коханці, так, 8 кубків, туз пентаклів і маг. По вісьмірці кубків це говорить про те, що ця людина як криса, яка тікає з корабля. Тільки якась проблема, він спакував валізу і від'їхав. Це він себе й показав. Він не вирішує проблеми. Якщо якась проблема, він бігом дати драпака. Туз пентаклів дуже любить гроші людина, дуже-дуже гроші, матеріальне – це його головні цілі в житті. Ну і по магу це нарцис, маніпулятор, людина медійна, яка хоче уваги, яка досить така притягує до себе погляди, але ж він вже себе проявив з негативної сторони, тому ось ця його любов до праздного життя, все цим і сказано. Так що ось так, розклад підтвердив його дійсні справи. Не знаю, чи залишитесь ви серед шанувальників Влада Ями. Я і не була його шанувальницею, в принципі, ніколи. Але наразі він взагалі мене розчарував. Я думаю, що коли закінчиться війна, будуть у нас нові герої, нові медійні персони, які заполонять серця українців і які дійсно мають отримати шану і повагу, які це заслужили своїми діями під час війни. Скільки артистів у нас повиїжджали і вони давали різні концерти, скільки грошей збирали на ЗСУ. А що тут? Влад Яма пішов собі жити в своє задоволення, викладає різні відео, де він кайфує, в той час, як наші хлопці мерзнуть в окопах. Так, не кожен може воювати, але якщо ти медійна персона і можеш робити якийсь вклад для України, то чому ти це не робиш? А коли все буде добре, планує повернутися і коли чужими руками жар загребли, знову свої танцюльки робити на чужих кістках. Я думаю, українці вже цього не дозволять. Побачимо, як буде. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал. Дякую, що подивились це відео. Пишіть свої коментарі. І всього вам найкращого!